Дай Боже здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні покажу вам, як від- проходить один звичайний день звичайного будівельника. З максимальним ентузіазмом, прекрасним ранковим настроєм та нескінченною мотивацією ми просто вриваємося в новий робочий день. Першим ділом включаємо рубільник, щоб ми бачили, наскільки гарно у нас все виходить. Зразу оком синім тверезо оцінюємо ситуацію. Дивимося, що все чітко у нас. Але якби хто спитав, то можна було би трохи поскладати ці срачі, блін, то що, не було кому? А на горі що там? А, то саме. Е, ні, чуваки, так не буде, я пішов додому. Ладно, нікуди я не пішов, не переживайте. Так, першим ділом треба організувати робоче місце зразу. Поки сусіди ще сплять, я тихенько і акуратненько кладу рештовку там, де вона має бути. Тихонько, щоб нікого не розбудити. Понакладали, блін, вічно має щось валятися під ногами. Постійно, як не... Як не сміття якесь, то, то чекушки, то інструменти якісь. Ого, і тут тако порозкидають, ти потім не можеш нічого по-людськи зробити. То нічого, правда, що я тут один на цьому об'єкті працюю, але то вже таке, то гай. Так, десь тут у мене була заначка, ніхто не видів. Я вроді там клав. Ей, блін, я ж забув, я вже її випив. Ей. Прийдеться переключитись на спорт. Ні, ну сильно, сильно, видно реально, що здоровий пацан. Мощний. Другий після трактора в своєму селі. Але я, в принципі, завжди був здоровим, так що тут нема що дивуватися. Ні, ще завершальний етап підготовки робочого місця. І так, Василь Вірастюк, Станова тяга і Маріуш Пудзиновський. Готуються спортсмени, стронгмени. Ми бачимо просто філігранну техніку виконання вправи. Завершальний етап. І Василь Вірастюк здобуває перемогу на шістнадцятих богатирських іграх. Блін, палець поранив, ну то холєра. Але перед тим, як приступити до основної роботи, обов'язково треба на пару хвилин сісти, зібратися з думками. Подумати, заради чого ми живемо, наприклад. Про якісь неземні цивілізації, про якісь вищі матерії, в чому сенс життя, наприклад. І тільки тоді вже можна йти малювати багети, бо іначе він нормально не помалюється, я вам кажу. А ну, що? Нема нічого. Ладно, прийдеться йти працювати. Все, тепер я настроєний, цілеспрямований, спокійно можу йти працювати, з прекрасним настроєм. І нічого мені цей настрій вже не зіпсує, тому що я настроївся, зібрався з думками і повністю контролюю ситуацію.
Забудьте, що я тільки що сказав. Взагалі я вам скажу, що робота на будівництві – це дуже різностороння і колоритна робота. Практично немає ніякої одноманітності. Робоча робота творча. Навіть наткнувся на якесь дослідження якихось там вчених, то вони дійшли висновку, що в дві тисячі двадцять третьому році будівельники – це були найщасливіші люди в Україні. Наголошую, в Україні. Не знаю, звісно, на, на чому ґрунтувалися їхні оці от дослідження, але спорити з ними не буду. Ну дивись, не робота, а мрія. Взяв собі пензлик і фіть-фіть, фіть-фіть, так як пуховиком хтось іде і шумить. Ну краса. Відчуваєш себе митцем, художником, скульптором, не знаю. Але художником з сушняком таким нормальним. Бо вчора трохи було магнітні бурі чи що, не знаю, ну. Але нічого. Помаленьку, з Божою помочю. То все зробить, то все зробить. Деколи може здатися, звісно, що самому працювати трохи скучно, але я вам скажу, як фахівець в цій галузі, дурному не скучно й самому. Повірте. Але коли прямо аж дуже вже настрій падає, то я роблю собі такі легенькі ліричні відступи, я там зараз покажу. Але деколи, правда, різні типи думок бувають. От такі собі думаєш, дивись, яка гарна погода. От взяв би зараз собі скляночку єгермейстера, пішов би собі на природу, прогулявся, розслабився. Ти що вже все зробив? Що тобі єгермейстера? То що, вже нема роботи більше? Вже все? Лише єгермейстера тобі бракує, да? Дзяму з барабулі пити і то. Де щось робити, гнидо ти паршива. Та йду. О, а зараз якраз буде ліричний відступ.
Bailando, bailando, adiós, adiós, adiós.
Ні, ви не подумайте, мені нічого не бракує. Я просто час від часу люблю собі тако помалпіцірувати. Тому що малпація – це запорука здоров'я, запам'ятайте собі. Довше будете жити. Ні, ну я вже сказав сьогодні, що я крепкий пацан, ні? Дивись, що? Машина! Але файно, ні, файно, все-таки попрацювали сьогодні, то що треба. Аж стомився трохи, але нічого. Що за пена? О, Микулин світле, ні? Нащо я все-таки? Чого я з офісу пішов? Що, блін, сидів собі в теплі, в добрі. Ні, блін, треба було мені цієї стройки. Але стройка – це життя. Тут ж... Тут ти живеш, твориш, а в офісі що? Гниєш там серед тих паперів. Так. Це був правильний вибір. Або ні? Черговий ліричний відступ.
Я знаю, дід мій воював із твоїм дідом. Я знаю, бачить він, яким ти став сусідом.
Добрий день. Що мені ніхто не шумів? Отак, в принципі, коротенько, в двох словах я вам показав, як проходить звичайний будень на будові. Я би ще, може би, щось хотів вам розказати, але я не маю коли, бо мені ще треба відро з туалета прикопати, а робочий день вже закінчується. Так що на сьогодні, думаю, досить. Всім, хто додивився до кінця, велике людське спасибі. І нагадую, що це не є якась там галіма двіжуха, так що можете і підписатись. Бо мої підписники найкращі. До зустрічі!